Квітує травень, оспіваний в піснях, гаптований солов'їними розливами. У небесній блакиті дзвенить пташиний спів. Травами й квітами замаїлася земля. А теплий весняний вітер приносить до нас свято матері. Мама, мамочка, матуся, скільки ніжності, тепла й любові в цьому слові, що називає людину, яка для всіх найближча, найдорожча, найрідніша. Мама – основа всіх основ. Вона народжує і виховує дитину, плекає, оберігає від біди і горя. Мама турбується за долю, проймається її болем на відстані. Тому у цей світлий травневий день ми будемо прославляти і звеличувати найдорожчих нам у світі матерів, бо як вічне джерело життя на землі, так вічна мати – символ добра, миру, щастя, святий оберіг.
Розповім, як одного вечора було діло, коли ще зовсім кругом потемніло. На хмаринці малі янголята сиділи і тихесенько про щось гомоніли. Як янголята матусь вибирали, котра з них краща, вони виясняли.
Скоро на світі з'явлюся, яка ж у мене буде матуся, можливо, як зіронька ясна, а може, як весна прекрасна.
Я теж хочу собі таку маму, виберу собі таку саму. Давай у цей зірковий час матусю виберем для нас.
Мені до вподоби ось ця, сама добра, мила, гарна, і шукати кращу марно.
В мене серденько тріпоче, ось цю маму дуже хочу. Яка добра, ніжна, мила, чекати довше вже не сила.
Янголята за ручки взялися.
І до знайомих янголят понеслися, щоб усім розказати. Можливо, друзі і не знають, що на землі найкращі матусі їх уже чекають.
Важко чи ні матусею бути, не кожен зможе це легко збагнути, дарувати щоденно увагу, піклування, усе пробачати завжди зарання, любов дарувати, ласку й розуміння, у вихованні докласти багато сумління.
За день до свого народження малюки запитали Творця: ми не знаємо, чому йдемо у цей світ, як нам там жити? Творець відповів: я подарую вам ангела, який буде завжди поруч з вами. Він буде вам все пояснювати, все розкаже і навчить. Буде оберігати. А як звати нашого ангела? Спитали янголята. У нього буде багато імен, але ви будете називати його мама.
Де серце мами тепло, голубинне, там рай земний зоріє, променіє, там тихе щастя у душі дитини, там розквітають срібні сни і мрії. Її послав Господь на землю дітям, за ангела, за сторожа, за друга. Вона одна, одна на всьому світі, її ніколи не заступить друга.
Вже квітне травень, зеленіють трави, пташки співають пісню голосну. А ми сьогодні відзначаємо свято мами, чарівну прославляємо весну.
Хто життя нам дарував, хто часу не шкодував, хто навчив нас говорити, хто найкращий в цілому світі.
Хто пісні співа чудові, солов'їні барвінкові, перші кроки вчив робити наймиліший хто у світі.
Хто, коли ми були хворі, цілу ніч не спав, все робив, як ми хотіли, на руках нас колисав.
Хто завжди нам допоможе, хто все вміє, хто все вміє і все може, хто все зможе, як годиться, хто це буде чарівниця.
В цілім світі найдорожча, найдобріша, найдорожча.
Найсміліша, лагідна і ніжна, сама, ну, звичайно ж, наша мама.
Бо матуся найкраща людина у світі, з нею все початок взяло, і для кожного мама єдина нам дарує любов і тепло.
Мамині очі прозорі, наче джерело, мов сяйво зір, яким замало ночі. Поглянувши, ти знайдеш в них тепло, бо це твоєї мами рідні очі. Віталіна Пилипюк, пісня про маму.
Дякую, рідна, за твої молитви, дякую, рідна, за любов з колиски, дякую за добро, за ласку, дякую за життя, мов казку. Мамо, моя рідна мамо, хоч як всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не вмістить словами, я в житті ділами докажу, що так люблю. Хто ще нас так приголубить, хто в усякий час так любить, відповім дам сама, мамо, ти одна така, я без тебе, як без крила, ти мені даруєш віру, знаєш, це твоя любов познайомила з Христом. Мамо, моя рідна мамо, хоч як всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не вмістить словами, я в житті ділами докажу, що так люблю.
Мамо, моя рідна мамо, хоч як всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не вмістить словами, я в житті ділами докажу, що так люблю, мамо.
Я народилась у пісеннім краї, де чебрецями пахне вся земля, тому мені ріднішого немає, як та хатинка й матінка моя.
Із Києва чи Львова, Бордо чи Амстердама, з доріг далеких і чужих порогів. Ми їдемо у місто, де нас чекає мама. Ми знову повертаємось додому. Так часто не встигаєм сказати, що хотілось, бо час розлуки нас наздоганяє. В тих зустрічах коротких усе життя вмістилось, в якому мама завжди нас чекає. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Ти завжди зрозумієш, підтримаєш, порадиш, які б нас не спіткали буревії. Ти все на світі знаєш, ти серцем відчуваєш, що сповнене
Любові і надії. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук.
Тобі, матусю, кланяюсь низенько за всі тривоги, болі і жалі. Молюсь за тебе, горлице сивенька, бо ти одна для мене на землі. Пилипюк Діна та Віталіна, Кулінич Інна, мама.
Мама — це слово чудове, ближче мені від усіх. Мамине серце зі мною подорожує в дорогах земних. Мамин голос я чую, ніжно кличе мене в рідній батьківській хаті, молитви Творцю несе. Мамо, мила матусю, рідна найближча моя, Мамо, добра матусю, поруч будь завжди там, де я, ти за мене молилась, не зімкнувши очей. Скільки ж було таких безсонних ночей. Мамині лагідні руки ніжно мене обіймуть, серце від щастя заб'ється, бо спокій вони принесуть. Мамо, одна ти так любиш, і за любов твою, за доброту і терпіння, вдячність несу Христу. Мамо, мила матусю, рідна найближча моя, мамо, добра матусю, поруч будь завжди там, де я, ти за мене молилась, не зімкнувши очей. Скільки ж було таких безсонних ночей. Мамо, мила матусю, рідна найближча моя, мамо, добра матусю, поруч будь завжди там, де я, ти за мене молилась, не зімкнувши очей. Скільки ж було таких безсонних ночей.
Не ліг твій шлях. Усюди дім, гарячий клаптик серця, усюди мама і тепло в очах, такі два рідні, лагідні озерця. Наталя Охріменко, «Дорога додому».
Знову йду знайомими стежками, радість біду до тебе, моя мамо, тобі низенько поклонюся, як у дитинстві пригорнуся. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога, ідемо до Мами і будемо йти сотні літ. Бо все найдорожче на світі то мамині очі. Усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами в дні сонячні, зоряні ночі. Ідемо до мами, пройшовши весь світ. Ранню весну чи сивою зимою, день і ніч іду зустрітися з тобою. Стежка до мами то зоряна ниточка долі, яка не загубиться серед волошок у полі. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радісно серце, чи в душу запала тривога? Ідемо до мами і будемо йти сотні літ. Бо все найдорожче на світі то мамині очі. Усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами в дні сонячні, зоряні ночі. Ідемо до мами, пройшовши весь світ.
Час рікою пливе, виростають діти. Їх до серця ніжно пригортає мати. Материнське серце – таємниця світу, що любов'ю вміє душу окриляти. Вадим Овсієнко, «Мамине серце».
Серце мами вірне і гаряче за тобою слідує в путі. І коли душа твоя заплаче, серце від образи захистить. Прошепоче лагідно: синок, і укриє від біди собою. Серце мами сповнене тривог, серце мами завжди із тобою.
Завжди з нами серце мами, материнське серце золоте, завжди з нами серце мами, серце мами вірне та святе. Знаю, мамо, ти мене чекала, тільки я барився у житті. Від біди мене оберігала, я прийшов сказать тобі прости, за безсонні ночі, довгі дні, за усе, що довелось пізнати, видно, так судилося мені, шлях тернистий на землі топтати. Завжди з нами серце мами, материнське серце золоте, завжди з нами серце мами, серце мами вірне та святе. Мамо, найрідніша на цілім світі, пробач мене за все, бережіть своїх матерів та любіть. Завжди з нами серце мами, материнське серце золоте, завжди з нами серце мами, серце мами вірне та святе. Завжди з нами серце мами, материнське серце золоте, завжди з нами серце мами, серце мами вірне та святе.
Починалися ми з материнської мови, колисали її тополині слова, нашу радість і сум, нашу звихрену долю, материнська любов, як весна зігріва. Леся Делюк, «Сила роду».
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить Наші сили, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки в року, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу, а як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить наші сили, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого не знаю. Вишита сорочка, щит мого народу, знаю, син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить наші сили, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви щебет, ангели сковали крилами небо, рідна я лети на світло, на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить наші сили, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
І де б ми не були в безмежному краї, нас кличе додому дитинство святе, де кожна пташина, як мати співає, верба і калина у лузі цвіте. Хай нас окрилить колискова, нехай над світом вона лине від зоряних хорів.
Нехай примножується рід з піснями матерів. Зі святом вас, дорогі матері! Нехай нескінченним світлом і добром проростають у душах ваших дітей і любов, і терпіння, і тепло. До нових зустрічей!